Заїхав новий лазер до нас в кольорах нашого магазину, як бачите. Зараз його розпакуємо, подивимось на всі його переваги та недоліки. LaserPRO C нуль чотири C G моделька чотири D. Отак виглядає його комплектація. Це сам лазерний нівелір, кейс, магнітний кронштейник простенький, але з потужними магнітами, регулювання вверх-вниз має, підставочка для стяжки, регулюється по висоті, магнітна мішенька, окуляри, зарядний пристрій і, що немало важливо, це два акумулятора. Один уже в ньому і один запасний на чотири тисячі міліампер годин до двох діб е, запас роботи має. Ну і пункт дистанційного керування. Давайте запустимо цього монстра. Що нас зустрічає? Цифровий кольоровий дисплейчик, який показує нам кути нахилу по осі X, по осі Y. Показує замочок, який означає розблокування маятника. Його можна запустити на заблокованому маятнику. Замочок заблокований, як бачите. Це режим роботи під кутом. Можна регулювати яскравість ліній п'ятдесят відсотків і двадцять п'ять відсотків. Промінь стає ще тоньше для більш якіснішого позиціонування вашого нівеліра. Ну і максимальна яскравість сотка. Також є пункт дистанційного керування, який з легкістю керує вашими променями на відстані. Даний рівень дуже сильно захищений, повністю прорезинений, стопа металева, башні металеві, діоди нового сучасного зразку німецькі. Тому, хто зацікавився лазером професійним, зверніть на нього увагу. Достойний апарат. Один рік гарантія, можна придбати в нашому магазині NEOMAG крапка ком крапка ю а.